Найвище досягнення в історії України серед жінок метання молота. Попереднє було восьме місце на чемпіонатах Європи.
З таким досягненням повернулася із чемпіонату Європи з легкої атлетики майстерка спорту міжнародного класу з метання молота Ірина Климець. Турнір, де волинянка посіла шосте місце серед двадцяти шести учасниць, відбувався у Мюнхені.
Самі змагання відбувалися на Олімпійському стадіоні, і мій результат становив у самому фіналі шістдесят дев'ять метрів сімнадцять сантиметрів. Це не є моїм особистим рекордом, але ну, це значно краще, чим я метнула в кваліфікації, кваліфікувалася до фіналу. Насамперед місцем я задоволена, результатом, звичайно, хотілося б краще.
тринадцятирічний спортсмен із Княгининка Луцького району Ярослав Омельчук мріє стати чемпіоном України з метання молота. Розказує, що займається недавно, у своїх тренуваннях рівняється на Ірину, аби досягти результату.
Їздив на змагання з татом, дивився. І дуже сподобалося, як крутяться, як летить молот сам. Займаюся вже трошки більше місяця. Був вже на змаганнях на чемпіонаті області тут. Зайняв третє місце. В цих змаганнях двадцять шість метрів метнув.
В основному тренуються в мене або кандидати в збірну, або збірна України. Це всі мої учні.
На одному із луцьких стадіонів, крім волинських спортсменів, тренуються метальники молота, які приїхали на навчально-тренувальний збір в обласний центр Волині з інших областей. Анастасія Булаєнко з Дніпра.
Я займаюся метанням молота вже десь четвертий рік пішов. Поки що була тільки на чемпіонатах України. Під час воєнного стану було дуже складно, так як у нас такий вид спорту, що треба, щоб був сектор, тренер. <laughs> А коли сирена і не дозволяють виходити у сектор, ми мусимо йти в укриття одразу. От у Дніпрі у нас. Ну, це дуже заважає тренувальному процесу.
У Луцьку з дев'ятого по одинадцяте вересня відбудеться чемпіонат України з легкої атлетики. У цих змаганнях братимуть участь спортсмени, які метають молот. Петро Юровчик, Валерій Фетисов, Суспільне, Луцьк.